Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, люба малеча! Не втрачаємо часу, запрошую вас на фізкультуру. Звичайним кроком. Кроком руш. Високо піднімаємо ніжку, робимо гарний взмах руки. Ручки ставимо на пояс, піднімаємося на пальчики. Звичайним кроком. Ручки ставимо на пояс, йдемо на п'яточках. Звичайним кроком. Руки відводимо в сторони, йдемо на зовнішній стороні стопи. Ідемо звичайним кроком. Ручки зігнули в ліктиках, побігли легеньким бігом. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Звичайним кроком. Ідемо звичайним кроком з відновленням дихання. Ручки через сторони піднімаємо догори, робимо глибокий вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці, малята!
Перша вправа спритні. Вихідне положення ноги нарізно, руки розведені в сторони. На раз доторкнутися руками до плечей, на два повернутись у вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу починай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправу закінчили.
Вправа озирнися. Вихідне положення. Ноги нарізно. Руки розведені в сторони.
На раз поворот тулуба праворуч. На два вихідне положення. На три поворот ліворуч. На чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Вправу закінчили.
Вправа маятник. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. На раз нахил тулуба ліворуч, два вихідне положення, три праворуч, чотири вихідне положення.
Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вправа підтягни коліно. Вихідне положення, ноги злегка розставлені, руки опущені донизу. На раз. Праве коліно піднімаємо до грудей, обіймаємо руками. На два вихідне положення. На три ліве коліно. На чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили.
Вправа присідання.
Ноги нарізно, ручки перед собою. Присідаємо вісім разів. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, діти. Вправа підскоки. Вісім стрибків виконуємо на лівій нозі і вісім на правій.
Молодчинки! Вправа м'ячик-стрибунець. Відбиваємо м'яч від підлоги по шість разів кожною рукою. Неслухняний м'ячик. Підкидаємо вгору та ловимо м'яч обома руками. Вправу виконуємо шість разів. Молодчинки! Час зіграти в гру. Рухлива гра "Лови, кидай, падати не давай". Усі гравці стоять у колі. Ведучий у центрі з великим м'ячем. Він кидає м'яч то одній, то іншій дитині. І промовляє слова. В мене є веселий м'ячик. Він літає, він і скаче. М'ячик наш лови, кидай, але падать не давай. Через деякий час дорослий каже: дружньо, дітоньки, усі, пострибали, мов м'ячі. І діти стрибають до ведучого. А на слова «Треба вам усім тікати, м'ячик буде доганяти», діти тікають, а вихователь кидає м'яч об землю. Після цього гра повторюється. Ми тепер правила знаємо, тож гру цю зіграємо. В мене є веселий м'ячик. Він літає, він і скаче. М'ячик наш лови кидай, але падать не давай. Лови кидай, але падать не давай. Дружно, дітоньки, усі, пострибайте, як м'ячі. Треба вам усім тікати, м'ячик буде доганяти. Молодці усі малята, вправні хлопчики і дівчата.
А тепер, малята, пригадаємо. Скажіть мені, будь ласка, як називається гра, яку ми сьогодні з вами грали? У якій вправі вам знадобилася допомога дорослого? Хто разом з вами виконував вправи? Яка вправа для вас була найвеселішою? Сподіваюся, малята, що вам було з нами і весело, і цікаво. Шановні дорослі, виконуючи вправу разом з дітьми, ви прививаєте в них любов до здорового способу життя. Ми, як завжди, були раді зустрічі з вами. До нових зустрічей! Бувайте!